Рідна мова калинова. Доброго ранку, діти! Ви всі знаєте, як називається наша батьківщина, так? Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А яка вона, батьківщина? Вона велика, багата, красива, дружна, щедра, рідна, неповторна. Якщо ми з вами живемо в Україні, то ми з вами хто? Так, малята, ми українці. А яка мова є рідною для українського народу? Правильно, українська мова. У кожної країни є своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона багата та милозвучна. По милозвучності українська мова займає друге місце серед усіх мов світу. Послухайте вірш, який написала Марія Хоростинська «Матусин заповіт». Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Діти, в нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Це мова найкраща у світі. Вона квітуча, милозвучна, різнобарвна. Це мова наших предків, які шанували та берегли її. В рідній мові ми чуємо лагідний теплий голос матусі, який будить нас вранці. Рідною мовою ми розмовляємо, думаємо, читаємо, радіємо, молимося, мріємо, співаємо, пишемо. А зараз пропоную вам пограти гру «Скажи лагідно». Дітки, я буду називати слово, а ви повинні назвати його лагідно. Вишиванка, а лагідно буде вишиваночка. Мама? Так, матуся. Квітка, квіточка. Сонце, сонечко, пісня, Пісенька. Вода, а лагідно водичка. Яблуко. Яблучко. Молодці! Ось так лагідно та мелодійно звучить наша українська мова. А щоб запам'ятати, яка чарівна наша українська мова, пропоную пограти ще одну гру «Мова яка?». А допоможуть нам грати ось такі мнемосмужки, на яких будуть підказки. Слухайте мене, і ви все зрозумієте. Мова яка? Вона сонячна. Мова яка? Так, колискова. Мова яка? Вона солов'їна. Мова яка? Дзвінка. Мова яка? Рідна. Мова ще яка? Багата. Мова яка? Веселкова. Мова яка? Калинова. Діти, я думаю, що ви всі зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Без мови нема народу. А тому, щоб нашому народу не було переводу, ми повинні шанувати, берегти нашу мову, розвивати її і передавати наступним поколінням.